У Дніпрі влада активно сприяє створенню та розвитку ОСББ, пропонуючи різні програми підтримки. Давайте розглянемо два приклади будинків, де функціонує ОСББ: будинок на вулиці Січових стрільців та житловому масиві. Перемога. Будинок на січових стрільців є одним з прикладом того, як програми співфінансування можуть допомогти у вирішенні нагальних питань житлових будинків. За підтримки міської влади Дніпра мешканці цього будинку взяли участь у програмі співфінансування, що дозволило встановити генератори. Дізельний генератор, який ми отримали за 25% від стоїмості, mm -hmm. генератор, який підключений до нашої кришної котельні, 7 кВт. будь-якому випадку, зимою є можливість о тому, что мы просто не замірні. Та ще одним важливим пунктом було оновлення електрощитової. Модернізація щитової сприймає зменшенню споживання електроенергії та підвищенню енергоефективності будинку. В определенних домах було установлено такое оборудование, яке дозволяє нам дистанционно відключати і включати. Вопрос, для чего? Стоит, допустим, пожар, не дай бог, авария, взрыв, ТП. Я могу либо вручную, либо дистанционно с мобильного телефона отключить подачу дому электроэнергии. Условно включается. Если когда-то надо, точно так же это можно сделать по разделениям. И чем нам помог Гурсовет, до этого в плане Созидателя этого не было. Он установил автоматы разные, теперь мы можем отключить одну часть дома, либо ну, оставил освещение, либо вторую часть дому. До этого у нас такої технологической возможности не було. Інший приклад успішного функціонування ОСББ можна побачити на житловому масиві перемога. Будинок Свічка створив ОСББ у 2016 році та з того часу почав самостійно вирішувати свої проблеми. Перша найбільша проблема это була, наверное, отопление, тому що ушли мы от ЖЭКа в. летом, да, летом ушли, а запускать систему отопления осенью. И вот тогда началось все самое-самое. То есть как бы дом очень большой, делится на две зоны. Если первая зона с 1 по 12 этаж – это городское давление, то с 14 по 29 она идет через насосы. Насосы находятся на Героев 3. И то есть как бы очень тяжело было. Ну, спуск воздуха. Ну, вот это все, пока с этим разобрались, то ну, очень было тяжело. Потому что у одних стояки грели, у других нет. Ну, это были большие очень нервы. Но на следующий год, когда мы прошли уже вот этот вот период, то на следующий год запускаемся мы теперь очень быстро. ОСББ «Свічка» має власну команду, яка займається обслуговуванням будинку та вирішенням аварійних ситуацій. За рахунок внесків мешканців та ефективного управління будинок підтримує належний стан інфраструктури та комунікацій. У ОСББ тариф ви встановлюєте самі. Якщо зараз, якщо мені не залишають пам'ять в жилсервісах тариф около 10, то у нас в ОСББ тариф 5. І нам вистачає заплатити за електроенергію. Место общего пользования туда входят и лифты, которые потребляют больше энергии. Оплатить все услуги слесарь, электрик, дворник и привести в порядок щитовые систему отопления, вода, ну то есть промыть систему, ну то есть как бы мне кажется это выгоднее намного. Если есть человек в доме, который готов это взять, это очень тяжело, потому что люди очень разные. Но если человек такой есть, ну Вообще, ну, всему можно научиться. У нас есть ближайшие дома, которые создавали ОСББ, приходили, там, спрашивали советы. Я их водила, показывала. Но они живут книжками. Надо только вот практика. Только практика. Потому что по книжке, ну, да сейчас есть и курсы в департаментах самоорганизации, ну, всему можно научиться. И есть выездные лекции. Ну, всьому но ну, надо учиться просто. Ну не только ні тія, только практика. Обидва підходи мають свої переваги, і вибір залежить від конкретних потреб та можливостей мешканців. Важливо, що влада Дніпра активно підтримує ініціативи зі створення та розвитку ОСББ, сприяючи покращенню якості життя у багатоквартирних будинках міста.